Поняття більше, менше, геометричні фігури. Добрий день, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. А як ви вважаєте, чи проста це пора року для лісових звірят? Ні, не проста. Діти, а які звірі живуть у лісі? Так, дикі звірі. А чому зараз їм не просто в лісі? Тому що на вулиці холодно, голодно. Але звірі намагаються не замерзнути і самі знайти собі їжу. А зараз я пропоную вам піти до лісу і допомогти лісовим мешканцям. А хто це сидить на галявині? Зайчики! Давайте пригостимо кожного зайчика морквинками. Діти, а чого більше? Морквинок чи зайчиків? Правильно, морквинок. Скільки залишилось морквинок? Одна. Пропоную віддати зайчикам морквинку, щоб вони пригостили друзів у лісі. А я вам хочу нагадати, що в лісі живе ще білочка, і нам треба взяти для неї горішки. Горішків треба взяти стільки, скільки намальовано кружечків. Чого більше – горішків чи кружечків? Правильно, горішків. Скільки залишилось горішків? Один. Пропоную покласти горішки у кошик та віддати їх білочки. Білочка вам дуже дякує за такі смачні гостинці. Ну а зараз фізкульт-хвилинка «Зайчик». Зайчик сіренький сидить і вушками ворушить. Ось так, ось так і вушками ворушить. Зайцю холодно сидіти, треба лапоньки погріти. Ось так, ось так треба лапоньки погріти. Зайцю холодно стояти, треба трішки пострибати. Ось так, ось так треба трішки пострибати. Діти, скажіть, що ви бачите на картинці? Правильно, геометричні фігури. І зараз я пропоную вам викласти з геометричних фігур пташку.
Із чого зроблено пташку? Із геометричних фігур. З якої геометричної фігури викладено тулуб? З квадрата. А з якої геометричної фігури зробили голову? З круга. А з чого зробили хвіст? З трикутника. Добре. У зимовому лісі пташкам теж складно. Давайте допоможемо пташкам знайти для них будиночки. Треба розселити пташок по будиночкам. Для великої пташки великий будиночок, для маленької пташки маленький будиночок. Це синичка, це маленька пташка. Для синички маленький будиночок. А це голуб, велика пташка. Для голуба великий будиночок. Горобчик, маленька пташка. Для горобчика маленький будиночок. Це ворона, велика пташка. Для ворони великий будиночок. Молодці, малята, дуже добре впорались з завданням. Бувайте, до нових зустрічей!